Валентина Дзюба. Мої найкращі роки життя. Я живу в дуже хорошому селі. Воно все потопає в зелені, дуже гарна природа. У нас на час мого навчання великої школи не було. Були такі собі приміщення, в яких зробили шкільні класи. Їх було шість, і вони розташувалися у різних місцях села. Кожне приміщення школа мала свою назву – Приходська, Попова, на горі, біля ставка, біля колгоспу, біля контори. Це так називали їхнє розташування. На той час навчалося у школі чотириста сорок сім учнів. Було важко навчатись нам, а ще важче було нашим учителям працювати. Тоді було таке бездоріжжя, до кожного шкільного приміщення вели ґрунтові дороги. Дуже було тяжко в дощову пору і в засніжені зими. А в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, дякуючи тодішньому нашому голові колгоспу, який сміливо і мужньо узяв на себе відповідальність, за два роки збудували під його керівництвом та з допомогою всіх учителів села нову школу. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році школа була вже готова на перше вересня до навчання. Усе було розраховано, і всі учні мали навчатись у новій школі. За два тижні до відкриття приїхала комісія з райвно перевірити готовність і заборонила учням навчатись у кабінетах фізики й хімії. Тож двом класам не було де навчатись. І оскільки у двох четвертих класах було разом п'ятдесят сім учнів, це були два найбільші кабінети. Зібрали тоді батьківські збори, на яких були і вчителі, і вирішили, що ці два класи ще рік навчатимуться в старому приміщенні. Тож мені у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році не пощастило навчатись у новій школі. А вже у шістдесят третьому я пішла у п'ятий клас до своєї рідної нової школи. Це для мене була така радість, така я була щаслива, не передати. Яка ж вона була красива, моя школа! Які світлі і просторі класи, великі вікна, водяне опалення, у кожному класі гарне освітлення. По шість плафонів висіло під стелею, не те, що в старому приміщенні одна лампочка. У новій школі був великий спортивний зал, кабінети географії, історії, мови й літератури, хімії, фізики, біології. У класі хімії була розгорнута на стіні велика таблиця Менделєєва, портрети вчених хіміків, а в класі фізики – учених фізиків. Була шкільна їдальня, буфет, бібліотека, на першому поверсі роздягальня для кожного класу окремо.
Був уже в школі електричний дзвоник, воду учні пили з кранів. Після тих старих приміщень усе було для нас таке красиве, наче в казці. Усі шкільні свята проводились у просторому спортзалі. Як пречудово проводили свято Нового року! Завжди була зелена красуня від підлоги і до стелі, а як красиво ялинку прикрашали, не можна й описати. У такій красивій школі моє опанування предметів проходило із задоволенням і дуже швидко. Усі шість років мого навчання я була така щаслива, це були мої найкращі роки життя. Я була завжди весела, мені хотілося йти до школи як на свято. Ніколи я не пропускала уроків, буквально жила шкільним життям. І коли я закінчувала десятий клас, мені так було сумно, що я вже не буду тут у школі, що закінчились для мене ці найщасливіші роки мого життя. Я в той час взяла і написала два вірші. Перший був присвячений моїм рідним мамі й татові, а другий я присвятила своїй рідній школі. Зараз у моєму віці, мені сімдесят один рік, буває, згадую, як проходили шкільні роки. Передивляюся пожовклі фото, і це для мене така радість, що є про що згадати і звеселити хоч трохи свою душу. І коли я, буває, проходжу повз школу, то обов'язково зупиняюсь і милуюсь нею. Я хочу, щоб усі діти моєї неньки України навчались у своїх школах, щоб були всі щасливі, щоб настав якнайшвидше мир. І вірте у краще і світле майбутнє. З нами Бог і з нами правда. Усе буде Україна!